Сьогодні я вас познайомлю із нашою новинкою Hard Gel молочний і зробимо з ним крутий дизайн. Підготовлюємо ніготь за стандартною схемою, опил старого матеріалу. Старий матеріал також був Hard Gel, і він ідеально относився, і його можна повністю не видаляти. Знежирюємо та оброблюємо ніготь ультрабондом. Візьму свою улюблену базу як підложку Power База. Тоненько наношу та полімеризуємо в лампі одну хвилину. А ось і наш красунчик. Наносимо хард-гель. Я використовую спочатку пелюстковий пензлик, а потім беру пензлик для градієнту. Дуже зручно ним вирівнювати. Підмальовую під лінію кутикули і відправляємо в лампу на 2 хвилини на полімеризацію. Обов'язково 36-48 Вт лампа. На сполімеризований гель ми наносимо гель-лак 85, розмішаний із топом No Wipe для прозорості. Робимо невеличку плямку із розбавленим гель-лаком та всерединку зразу ж по сирому ми капаємо крапочку нерозведеним гель-лаком. Полімеризуємо в лампі та відпечатуємо на дисперсію нашого гелю фольгу. Потім ставимо крапочки гель-фарбою чорною, можна зробити невеличку зірочку. Сполімеризували в лампі також одну хвилинку і перекриваємо топом. І наш дизайн готовий вже. Наносимо олійку та милуємося результатом.